До узбережжя Южного продовжує прибиватися сміття з Херсонщини. Невідомі предмети містяни вперше помітили на морській поверхні восьмого червня. Сміттєві плями у вигляді зламаних гілок та очерету розтягнулися на десятки метрів. Далеко на горизонті наша камера зафіксувала конструкції, схожі на будинки.
Це все з Каховської ГЕС оттуда, з Херсонської області все.
На жаль, на жаль, на жаль. Грустно, сльози. Що тут скажеш?
Може вже і в Турції, може вже є. Це, це як вітер ще повернеться, як течення туди піде.
Ну, я думаю, що е, чим далі, тим більше наслідків ми будемо бачити. І, звісно, це не те, що засмучує, це дуже велика катастрофа. До цього казали, що для повної безпеки це десь п'ять-десять років, то враховуючи, що зараз воно забруднено такою кількістю, я навіть не знаю, що потрібно для того, щоб чистота води була допустимою для того, щоб не, ну, люди там не підчепили якихось хвороб або ще щось.
Пов'язую з підривом ГЕС. Пішла вода з Дніпра, і вся вода піде сюди. У нас течія йде туди. І все сюди прийде до нас.
В соцмережах дев'ятого червня з'явилися десятки відео. На них можна побачити, як окрім сміття прибивають до одеського узбережжя меблі, холодильники, автомобілі, дахи будинків та трупи мертвих тварин. Через забрудненість Чорного моря в Держпродспоживслужбі закликають мешканців не споживати свіжу рибу.
Вчора було засідання Одеської обласної військової адміністрації. За результатами засідання був виданий протокол наради. Одним із пунктів цього протоколу, от пунктом чотири, вказано: Головному управлінню Держпродспоживслужби в Одеській області спільно з органами місцевого самоврядування, органами поліції посилити державний контроль за діяльністю суб'єктів господарювання різних форм власності щодо недопущення в обіг свіжої риби та рибопродуктів дикого вилову з водойм, які мають пряме сполучення з Чорним морем. Ну, відповідно, буде створена комісія, можливо, вже з сьогоднішнього дня, і риба, яка виловлюється в водоймах, які має ризик попасти вода з Чорного моря, заборонена до продажу.
На сторінці регіонального ландшафтного парку Тилігульський опублікований офіційний документ. В ньому повідомляється про закриття шлюзів Тилігульський лиман. Забруднена морська вода не зможе потрапити в лиман, тому фахівці дозволяють купання в Тилігульському лимані.
С точки зрения экологии это как взрыв бомбы, то есть это очень плохо, тем более в таком масштабе. Сейчас трагедия вселенского масштаба, и, конечно, это все очень плохо для Черного моря. Сейчас весь, все северо-западное Причерноморье, вот от Кинбургской косы, от Днепра до Одессы и дальше, оно загрязнено, вода с пеной там несет мусор, какие-то лодки, холодильники, крыши домов несет, смыты были фекалии, понимаете, с туалетов, скотомогильники и так далее. Оно скоро дойдет до берегов Румынии, если уже не дошло, потом вполне возможно и до Болгарии. И это будет катастрофа не только для Украины, это и для, вполне, вполне возможно, что и для других европейских государств, которые на Черном море находятся. То, что произошло, не, у нас не было раньше, не, мы, мы не владеем опытом э, борьбы в таких масштабах с этим явлением, понимаете, потому что то, что произошло, оно впервые вообще в, в истории, ну, по крайней мере, Украины.
Служби міста закликають мешканців утриматися від прогулянок вздовж набережної, бо серед сміття можуть прибиватися до берега також міни. В Южному відбувся збір води для жителів Херсонщини. Баклажки з водою містяни приносили на нижню частину проспекту Миру восьмого червня. З водою йшли діти, дорослі та літні люди. Підвозили баклажки до місця збору також на автомобілях.
Як Симоненко говорив, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Так от, я людина, нічого людське мені не чужде. Любов, повага, милосердя – це все, що притаманне людині. Тому і в нас і несуть люди воду, і розуміють це все.
Быть сплоченными, это в первую очередь. Потому что каждый человек может быть на том же месте, как и Херсонская область, и все те края, которые рядом.
Долучилися до допомоги жителям Херсонської області чимало переселенців. Це люди, які найбільше відчули на собі наслідки російської агресії.
Ми з Миколаєва, ми самі були без води. І помню, для нас теж, також збирали воду. Нам теж допомагали, нам теж привозили водичку. Ми теж стояли, отак от машина була, ми теж водичку нам брали, якраз малыш маленький був. Так що мені хочеться хоч чуть-чуточку своєї доброти дати поділитися.
Я побачив об'яву вчора по гуманітарний штаб виложили в Viber. Чому вирішив вилучити, долучитися до цього? Тому що я також <laughs> временно пере, вимушено переміщена особа, я з Вугледара. І я розумію, в якій ситуації зараз люди Херсона. Тому вирішив допомогти хоч чимось.
Эта беда большая случилась. Чем можем, тем поможем обязательно. Сегодня мы принесли четыре баклажки, двадцать литров воды.
Ініціативу волонтерів зі збору води підтримали комунальні підприємства, освітяни, підприємці.
Машина була забита А скільки привезли, не читали. Це з магазину «Копійка», А Т Б, там це скупили.
Баклашок десять точно привезли, і ще бутильована вода. Зібралися всі разом. Вважаємо, що принаймні найменшим, що ми можемо від себе зробити, треба людям допомогти. Я вважаю, що ми повинні її <laughs> сьогодні заповнити водою, що це обов'язок кожного громадянина нашої держави і кожного жителя нашого міста, нашої громади, принаймні одну баклажку води принести від себе, аби допомогти людям.
Дуже болить, дуже, дуже хочеться допомогти. Все б віддали ще людям якось. Тварин шкода, людей шкода, України.
Турбує реакція світу, вона якась не дуже активна, як би нам хотілося цього.
Протягом дня місце збору швидко заповнилося баклажками з водою. Надвечір прийшли небайдужі люди, які допомогли перенести воду у вантажівку. Сотні баклажок, а це близько сім тонн води, жителі зібрали на проспекті Миру. Паралельно із збором води на проспекті мешканці залишали воду в спеціальних місцях супермаркетів та кафе. Южненським активістам та волонтерам вдалося зібрати понад півтори тони води. Її передали волонтерам благодійного фонду «Спадщина». Сьогодні, дев'ятого червня, всю зібрану воду доставлять в громаду, в якій проживає близько трьох тисяч людей.
Дуже вдячні южненцям за те, що вони так підхопились швиденько і допомагають, бо там дійсно з водою проблема. Людей багато. Дивіться, в одній громаді до трьох тисяч людей, які залишилися без води. Новокаховська громада, близько майже сімсот людей, які теж залишилися без води. Що таке п'ять літрів води на людину, в якої взагалі немає води? Да? Два літра хоча б на день, а ще щось, якийсь чайок попити, чи щось приготувати поїсти, бо вода дійсно непригодна до вживання.
Збір води для жителів постраждалих населених пунктів Херсонської області продовжується. Воду можна залишати в приміщенні греко-католицької церкви.
Матері загиблих захисників України об'єднались та висадили квітник в знак пам'яті. Жовті чорнобривці стали символом жалоби та материнської любові. Акцію ініціював міський музей. Організатори зібрали разом мам воїнів для взаємної підтримки та спільного переживання горісної травми, де кожен міг поділитись своєю історією.
Син мій загинув двадцять першого квітня, ось, ось недавно. Угу. Дуже важко. Як хороший хлопчик був. Добрий, отзивчивий, як дитина, як друг, як батько, чоловік. Дуже багато ми загубили. Ну от так, прийшло время, принесли повістку, він навіть не роздумав. У нього мала бути, не мала бути, а була бронь. Але він не пішов, не спитав ні начальника, нічого, він просто пішов.
Туди, тому що його менший брат пішов на війну добровольцем, а він пішов. Каже, їх буду рядом захищати, але вони за все время, за весь рік ні разу не бачились. Були рядом, були під Ніколаєвом, були під Бахмутом, рядом п'ятдесят кілометрів, п'ять кілометрів, два кілометри. Ні разу не зустрілися. І в цей раз він був під е, Краматорський район, Диліївка. Два кілометри від свого брата, і так і не зустрілись. І той чув канонади, і цей. Ну, так вийшло.
Атмосферу довіри та безпечного простору музейні працівники організували на локації Української світлиці. Там запрошені долучились до презентації колекції ікон Діви Марії. Про сюжет, канони та історію зображень розповіли священнослужитель Петро Маковецький та майстриня Катерина Ігнатьєва.
Сьогодні ми мали таку дуже, якби, значну роль, тому що це перший такий захід в нашому місті, в нашій громаді, і це дуже добре, що пані Тетяна, директорка музею, ініціювала це. Бо насправді родини загиблих наших героїв тут, в нашій громаді, так, хочеться їх об'єднати, хочеться з ними мати якусь спільноту, щоб могти їх підтримати, їх зібрати і тому подібне. Тому це дуже важлива річ сьогодні була. І пані Тетяна вирішила об'єднатися навколо теми саме Богородиці, матері, яка народила нашого Спасителя, яка так само пережила його смерть. Ось, і це, як на мене, дуже теж влучно і потрібно, тому що для багатьох людей, які залишили, втратили дітей чи чоловіків, молитва дуже часто є тим останнім, що їм допомагає жити і триматися.
Зустрічі матерів передував збір колекції вишитих ікон. Десять полотен з зображенням Божої Матері вишили вручну міські майстрині. Образ покровительки став головним мотивом зустрічі.
Ми готувалися до цього заходу дуже ретельно і розуміли, що він від нас вимагає особливої підготовки, бо всі ми люди, всі ми на емоціях, і ми самі тут переживали, аби не розплакатися. То що можна говорити про тих мам, які погодилися, прийняли наше запрошення і прийшли до музею. Якщо хто й не прийшов, я розумію, що ну, це дуже важко і, напевне, вони ще не готові. Тому ми намагалися створити для них таку просто комфортну обстановку, таку душевну обстановку, щоб вони відчули увагу до себе, щоб, можливо, щось цікавого почули, щось корисного почули. Все-таки треба ж якось їм все-таки продовжувати жити. І зрозуміло, що якщо вони перебувають тільки вдома, у своєму горі, то це дуже важко.
Ікони в музеї зберігаються тимчасово. Переглянути колекцію можна ще впродовж наступного тижня.